Доля кожної людини – міф. Він складається з народження, дорослішання, кохання, шлюбу, смерті, випадку, перемоги, катастрофи, з тих моментів, коли нам здається, що справжнє життя лише тільки почалося. Карл Густав Юнг. Їм здавалося, що життя тільки-но почалося. Художник намалював їх у розквіті молодості та краси. Можливо, як і всі наречені, вони мріяли, що будуть показувати свій весільний портрет своїм дітям та онукам. На жаль, їхні мрії не збулися. двадцять четвертого серпня сімдесят дев'ятого року час зупинився. Квітуче місто захопила раптова та страшна загибель. Попіл вулкану Везувій накрив дев'ятиметровим шаром будинки, вулиці, лавки, площі та базари. Всі мешканці міста загинули від задухи. Але це смертельне покривало, за іронією долі, зберегло місто неушкодженим, ніби невідомий фотограф закарбував останні миттєвості Помпеї. У будинку, який належав пекарю Теренцію Прокуллу, археологи виявили кімнату, стіну якої прикрашала фреска із зображенням чоловіка та жінки. Сьогодні ця фреска вважається вершиною мистецтва пізньої античності. Спочатку історики зробили припущення, що це портрет самого пекаря та його дружини. Проте, вивчивши фреску уважніше, змінили свою думку. Найімовірніше, невідомий художник зобразив сім'ю брата пекаря, мирового судді Теренція Нео. Античний портрет – це своєрідне послання, яке повинно було показати місце людини в суспільстві. На відміну від єгиптян та греків, римляни вважали, що мистецтво слугує не для виявлення піднесених почуттів, а радше для демонстрації багатства, престижу та статусу. Так, свиток папірусу із червоною печаткою говорить про те, що чоловік, який тримає його в руці, державний службовець. Його дружина притискає до тендітного підборіддя стило, паличку для писання на вощеній дошці. Цілком можливо, що вона захоплювалася написанням віршів, а можливо, просто звикла вести господарські розрахунки. Але у будь-якому разі перед нами досить освічені та багаті люди.
Молодий чоловік одягнений в тогу, на його дружині червона мантія. Витончена простота їхнього дорогого одягу та зачіски по моді того часу вказують на те, наскільки вони багаті. Ми ніколи не дізнаємося, наскільки глибокими були їхні почуття один до одного. Їхні погляди направлені в різні боки. Можливо, сильні характери подружжя стали перепоною на шляху до сімейного щастя. Відкритий та пильний погляд чоловіка каже про його спрямованість у майбутнє та безсумнівні амбіції. Він справжній римлянин, прагматичний та честолюбний. Крупний ніс та дещо великі вуха свідчать про сильну та дещо простодушну натуру. Образ дружини Теренція Нео більш складний та неоднозначний. На портреті вона дещо затуляє чоловіка плечем, можливо, натякаючи на свою перевагу. Зверніть увагу, жест, яким вона притискає до підборіддя стіло, точно повторює інший жіночий портрет із Помпеї, так званої поетеси. Чи був це певний загальний художній прийом для зображення освічених жінок? Чи портрети малював один і той самий художник, якому подобалося витончене положення руки? Про це ми ніколи не дізнаємось. Звиток папірусу та дошка для писання в руках наречених символізують не тільки знання та освіченість. У греків та римлян ці предмети означали також хід часу, встановлений термін життя, передбачення. Зловісне поєднання білого та червоного кольорів одягу символізують не тільки шлюб, але й смерть. Таким чином молоді люди тримають в руках власну сумну долю. Не дивлячись на молодість, закохана пара на портреті дуже серйозна. У простому, на перший погляд, зображенні присутнє дещо загадкове, приворожуюче. Можливо, це передчуття трагедії, що невпинно насувається. В епоху заходу античного світу тема долі була однією з найпопулярніших в мистецтві та філософії. Грецький філософ Платон навіть вважав, що людям дано знати про події свого життя ще до народження. Але одразу ж після появи на світ вони про все забувають, щоб потім протягом всього життя пригадувати те, що було закладене долею. Здається, тінь майбутньої катастрофи літає над цими благополучними людьми, затьмарюючи їхнє обличчя, роблячи їх замисленими серед радощів. А можливо, фортуна богині удачі загорілася заздрощами до щастя смертних. Адже у них було все – життя, любов і краса.
Доля відібрала у них майбутнє, просте людське щастя, а натомість залишила лише вічність. Адаптовано творчу лабораторію «Небо» на замовлення компанії «Сонар».